Ліна Костенко. Нехай підождуть невідкладні справи. Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на море і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми, а ми минаєм, ми минаєм. Так-то, а час. Це тільки відбивання такту, тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилинний час. Віки і вічність. А день і ніч, і з вечора до рання – це тільки віхи цього проминання. Це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще бринить в повітрі. Дивися. Час. Великий диригент перегортає ноти на пюпітрі.